Так, розпочинаю Section 5, Unit 20. 20 урок, секція 5. Що ж ми тут будемо вивчати? Describe personalities. Опис персон, якихось особистих рис. Так, наприклад, mi hermana no era tímida y mi hermano tampoco. Моя сестра не була, як це, shy, сором'язливою, і мій брат також ні. Tampoco, це таке цікаве слово, також ні означає. Далі, yo conocí a alguien que era más paciente que tú. Я знав когось, хто був більш терплячий, ніж ти. Ella es egoísta, pero sus padres son simpáticos. Вона є егоїстка, але її батьки є nice, гарними, милими. Son muy generosas y siempre nos quieren dar regalos. Son muy generosas. Угу. Вони щедрі, дуже щедрі і завжди нам хотіли дати подарунки. Incluso de niña, ella era seria y responsable. Incluso de niña, навіть у дитинстві, коли вона була маленька, incluso de niña, навіть будучи маленькою, тобто включаючи дитинство, дитинку, коли вона була дитина, de niña, ella era seria, вона була серйозною і responsable – це відповідальною. Nuestras personalidades eran muy distintas. Наші personality були дуже різними. От і все, що ми будемо вивчати у 20-му уроці, закріплювати на вправах. Цікаво.